Машина часу зламалась. Ти заснув на кілька хвилин, поки система перезавантажувалась. Коли відкрив очі, вже темно. Але ти уже не в капсулі. Ти лежиш на холодній землі, навколо вогнища, люди в білих накидках. Вони не здивовані, вони ніби чекали саме на тебе. Один з них кладе тобі руку на плече. Його шкіра вкрита рунами. Він шепоче. Сім поколінь без сонця. Ти останній знак. Тебе ведуть до великого каменя. Поруч маска з дерева. Вона дивно знайома. Ти не хочеш торкатись її. Але хтось вже одягнув її на тебе. І тоді ти розумієш, вона не маска. Вона обличчя когось, хто вже був тут. Під землею починається гул. Вогнища гаснуть. І вперше за сотні років з'являється світло. Але не з неба. Воно йде знизу. І голос. Машина виконала свою роботу. Вона доставила тебе. Тепер ти її замінник, замінник, замінник.